Доброго здоров'я, з вами Плейов і ви дивитесь продовження онлайн-кар'єри в UFC 5 В останньому випуску, після останнього файту, у нас з'являється 25 еволюшнпойнтів, які ми зараз вкладемо в. Ви... не знаю куди. Та насправді всього нам не вистачає наразі. Давайте, нехай буде це футворк. Опонента знайдено, проти нас буде також тризірковий файтер. Тому, в принципі, на рівних ми будемо зараз битися. Поїхали. Так, до речі, це вже чемпіонський бій. П'ятираундовий поєдинок. Добре. Так, непогано міксунув. Окей. Дивимось уважніше, що він буде робити. Більше на ухиляннях, я, я так розумію, буде працювати. Так, тейкдаун, добре. Зараз партері трошки поб'ємо його. Так, добре. Це ми блокуємо. маунт. Непоганий граунд паунд від нас, друзі. Хоч удари і не прокачені, але демеджу трошки вклали. Знову маунт. Тих заблокувати? Ні, не встигаю. Дуже швидко проходять анімації. Так, знову він фейкує. Я це все бачу. Я не ведуся на фейки. Давайте трикутничок руками Спробуємо закрити. Хоча не дуже велика різниця у нас по витривалості. Так, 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 зможу закрити? Чи ні, мабуть, що ні. Я ще й друзі не заблокував це. Жесть. Так, переходимо на фулгард. Думаю, він буде звідси вгору виходити. Так, я це. Ага, але він все одно блокує. Добре. Він одразу ж блокує, друзі, на, на удачу, скажімо так, на, на угад, що я буду фейкувати. Давайте тоді зразу йому трикутничок ногами закинемо. Щоб більше такого не повторювалося, так, блокуємо, блокуємо і закриваємо трикутничок ногами. Дуже добре. Так, і знову будемо бити. Одразу показуємо друзі з першого бою. Майстер-клас по боротьбі. Тому що в стійці все одно як не крути, друзі, все одно можна пропустити якийсь лакі-панч. І через це весь геймплан посипеться. Так, на боковому утримання я встигаю вийти. Добре, це ми блокуємо. Чекаємо наступний перехід. Так, знову я це блокую. І б'ємо далі ліктиком. Знову я це блокую. Тут трошки не встигаю. Так, перевертає він мене під кінець раунду, друзі. Ну що сказати, перший раунд просто в одну калітку завозив я його в партері. Будемо дивитися, що буде відбуватися в наступному раунді. Тому що я так розумію, опонент вклав все в, в блоки і в удари, в силу ударів. Добре. Гарна реакція на удари по тулубу в нього. Блокуємо лекік. Гарне колінце. Дуже гарне коліно. Акскік не заходить, на жаль. Дуже багато по тулубу ми вкладаю і з рук, і з ніг. Так, непогана комба від нього. Багато тут пропустив. Дуже добре, друзі. Перехитрив я його все ж таки. Непогано, тепер він мене перехитрив. Дуже гарно вклав. Ухти, а удари, друзі, у нього дійсно дуже потужні. Добре, наприсідався. Дуже гарний у нас мідел, middle... ну це не мідел кік, це пуш-кік називається. Чи як він фронт кік в тут, якщо бути точнішим? Дуже добре в таймінг. Дуже гарний екс-кік. Дивіться, як він гарно ухиляється, просто жесть. Флойд Мейвезер якийсь... В таких випадках потрібно бити по тулубу. Від тих ударів вже б не поухиляєшся. Так, не в той бік ухилився. Це вже погано. Блок розбитий. В таких випадках потрібно клінчувати, а клінчі в мене не прокачання, на жаль. Так, окей. Дуже добре по печіночці пробили. Дуже добре, друзі. Розбили тулуб. Ой, який міделкік розкішний, просто залітає. Ну що, добиваємо. Не вистачає, не вистачає сил добити. Ну окей. Дивимось, що буде далі. Далі у нас раунд закінчиться. Ну, набиваємо. Ага, Набили, друзі. Все, ліває опонент. От ну, навіщо, навіщо він ліває? Мені потрібно прокачувати удари. Добре, нічого страшного. Нам дають за цей бій все одно 30 еволюшенпов. Давайте зараз їх вкладемо. Куди? В блоки чи в кардіо. Давайте в блоки спочатку. Блоку нам не вистачає. Опонента знайдено, друзі. Ну, Це габелі. Це габелі. Людинка з 20-го дивізіону, 4,5 зірки прокачка. Оцим мені не дуже подобається кар'єра онлайн, друзі, тому що іноді на таких прокачаних бійців кидає навіть коли от як у мене зараз, навіть коли в тебе три зірки. От я нічого йому просто не не зможу зробити, навіть якщо його повністю переб'ю, переграю. Так. Непогано, непогано боксує, молодець. Так, змістився. Непогано колінце. Гарний сайт кік. Дуже гарний прямий. Таймінг. Так, це ми ловимо. Тейкдаун. Дуже добре. Ой, даремно я, мабуть, в боротьбу поліз, друзі. У мене взагалі там не викачані стати. Він з легкістю зараз буде мені накидувати і боляшки, і все інше. Ну так, перехід, бачите, переходи дуже швидким. Так, виходимо. Давайте встанемо. Так. Добре, знову лову на ногу. Так, не дістаю. Ліктиком, на жаль. Так, гарний апаркотик. Але подивіться, яка різниця просто потужності ударів. Так. До речі, в мене є такий удар. Фронткік передньою ногою. Гарне колінце. Добре, дуже гарно по печіночці. Так, ну що сказати по техніці, були би в мене стати, друзі. Він би вже лежав. Побачите, по ударам я його перебуваю. А от по потужності, по силі ударів, ну ви самі все розумієте, і по витривалості в нього все по статам набагато прокаченіше ніж у мене. Тому ну я розумію, що шансів у мене тут ну 5%, 5 скажімо так, я оцінюю на перемогу, тому особливого імпакту не буде. Але переграти, знаєте, чисто так можна. Дуже гарний боковий. Я видав якраз в момент, коли він хотів дати хай. Добре. Ще одне колінце. Добре. Дуже добре, прямо п'яткою в йому. Дуже гарний екскік. Яка ж сила удару в нього? Ось і все, друзі. Перша грогі, це все через блок відбувається. Дуже добре. Ліктик. Дуже добре. Ще один лиг, так, туди ж. Добре. так, друзі, ну тут же я сам вынен. Все не витримує голова нашого файтера. Але все одно в епізоді прямо. Прямо непогано, коли тоді ліктиком влучив в нього. Так. Ну ні, тейкдауни тут, звісно ж, не пройдуть. А от він робить тейкдаун. Окей. Можливо, це і є мій шанс, друзі. Давайте спробуємо тут щось зробити. Так. Непогано набив мене, ну у нас вже часу немає в раунді. Так, ну що, окей, окей, протримався один раунд, це вже дуже добре, друзі, насправді. Я думав, зараз просто катком мене переїде, але ні. А, це вже третій раунд. Я два раунди виходить, протримався. Хедмументи також треба викачати, бо занадто повільно ухиляється мій файтер. Ой-ой-ой. Ну все, тут через блок просто габелі. ряй до мене, друже, давай. Ні, не хоче. Дуже добре, друзі, влучаю я колінцем. Що, не так то й просто, так, проти трьох зірок. Так, ну, друзі, все. Зараз вийде лікар. І, мабуть, зупине цей файт, тому що дуже-дуже багато я отримав і гематом, і розсічень. Так, знімають нас з бою, друзі. Ну. Досадно, трошки досадно, звичайно, але я розумів, що проти 4,5 зірок мене шансів просто зіро. Ну, зате після цього файту у нас прокачується боді кік, що дуже непогано. З'являється у нас 25 авопонтів, вкладаємо в силу тулубу. Знаходить нам наступного опонента, друзі, три зірки проти трьох зірок. Все зараз буде по-чесному. Коли по чесному, приємніше, якщо чесно, грати. Хоча азарт з'являється і тоді, коли проти тебе набагато прокаченіший опонент. Тому не знаю по-різному. В різних іпостасях ця гра цікава. Непогана вертуха від нього, але не влучає він добре. Непогано осадили, осадили його. Вертушечник нам попадається. Так. Ну, боляче, боляче по тулубу він б'є. Тут не влучив. не влучив. Так, непогано. Зараз голову буде уже вертухи бити. Непогана комба. Осадили. Гарне колінцем. Голова. Блокує він голову. Погано розбили. Ось так це робиться, друже. Також є в мене коліно в повітрі. Дуже гарний мідл. Прямо акцентовано пройшов. Так, непогано, непогано. Добре, зустрічаємо. Дуже добре, друзі, пробиваємо йому Ну Що, спробуємо добити? Хоча ні, тут про добити не може бути й мови, тому що дуже мало демеджу нанесли. Вставай. Ну, не хочеш, як хочеш. Будемо бити, значить, далі тебе. Просто вони, як правило, в партері лівають. Я не хочу просто там багато з ними возитися. Нехай встає. Лабо, будемо ноги розбивати. Все, заяв кашев, здався. Так, здався, буду добувати, друзям. Давайте лік таки покачаємо. Коліна в клінчі, нехай також прокачується. Ось і все. Ну, хоча б не лівнув, і за це йому дякуємо, друзі, тому що. Самі знаєте чому? Тому що прокачка ударів також дуже важлива в цій грі. Опонента знайдено, друзі. Це буде бій проти чотирьохзіркового опонента. До речі, опонент вже за все непоганий, бо по статистиці він мене чотири рази перемагав вже. Колись давно, не в цій кар'єрі, звичайно, але було діло. Так, колінцем. Повітрі в нього є, будемо знати. Добре, непогано там ухилилися. Це було боляче. Так, непогано. Обробляємо тулуб. Дуже гарний мідл. Так. Добре, заблокували. Не вийшло зробити, на жаль, тейкдаун. Дуже гарний екскік. Дуже гарно розбираємо друзі. Ой-ой-ой. Наразився. Пішли лікті коліна. Пішов спам. Окей. Дуже гарно. Дістаємо квещен Марк Кіком. Ой-ой-ой, небезпечно. Так, добре. Прийняли. Непогано він зараз влучив, непогано комба від нього. Так. Це я блокую. Ну от такими наскоками шанси в нього є, друзі. Дуже добре. Дуже гарний мідл. Ну що, друзі, розбиваємо. Розбиваємо його потихеньку. Через те, що немає потужності в наших ударах. Це приходиться робити довго, але що поробиш? Бачите, яка різниця у нас по статистиці? Йдемо далі. На концентрації відіграю, друзі. Хочеться, хочеться його виграти. Непогано. Ой-ой-ой. Непогано. Дуже гарно опрацьовуємо тулуб. Заблоковано. Я думаю, він в шоці просто. Від трь трьохзіркового отримувати такого тягла, просто по техніці взагалі його перебуваю. Так. Головне, не бути занадто самовпевненим, тому що поважати силу потрібно. Постійно він тримає блок на голові. Так. От зараз непогано, непогано. Непогано. Не встигаю за Перкотами. Дуже добре, друзі, пробили ми все-таки цим ударом його. В повітрі. даун не виходить. Знову коліном. Агресує, агресує. Подивіться, як активно. Нехай на це все витривалість витрачається, а це єдиний шанс мене, в мене його виграти через стаміну. Дуже добре. Так, і бачите, проявив він емоції. Пальчиком мені погрозив, хоча що там грозити. Я думаю, я цей раунд також у нього забрав. А, ну, хоча ні, не забрав, друзі. Не забрав точно. Тому що по потужності ударів, я думаю, він більше демеджу мені все-таки наніс. Ну, окей, окей, треба старатися, значить, третій раунд вирішальний. Добре? Дуже добре, друзі. Яка серія затяжна, в мене вийшла. Так, не встигаю, не встигаю сайдкіком. Дуже добре йому тулуб. Добре, друзі. Ой-ой-ой, який мідл. Розкішний просто. Дуже добре тепер Хай залітає в нас. Так, але він все одно досі небезпечний. Так, на відстані Джебу, бачите, я снеб Джеб прокачав. Можна Джебом збивати блоки. Ефективно. Дуже добре знову це пробиття тулубу. Добре, ухилилися. Все, він вже стомився. По суті, він мій друзі. Дуже добре. Ще один, ще одне колінце. І все, друзі, це перемога по потрохам надавало йому непоганою серію скуків. І я дуже задоволений, дуже задоволений. Просто розкіш. Просто розкіш. На сьогодні це все, друзі. Мені дуже сподобалися сьогоднішні файти. Мені сподобалося, що я можу контролювати бій навіть проти набагато прокаченіших опонентів, ніж я. Це говорить про те, що скілуха все ж таки десь трошки в мене є. Вам дуже дякую, що подивилися це відео. Я бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па. чекайте на нову серію.